Вітаю вас, мої п'ятикласники! Підготуйтесь до уроку, ми будемо розпочинати. Вивчаємо математику легко. Тема сьогоднішнього уроку – ділення з остачею. Сьогодні ми з вами дізнаємось, як це поділити з остачею, дізнаємось компоненти ділення з остачею, як порівняти остачу і дільник і правило знаходження діленого при діленні з остачею. Давайте допоможемо нашій Оленці поділити двадцять цукерок між шістьома друзями. Подивіться, вона розклала їх в шість стовпчиків. Получилося по три, але дві цукерки у неї залишилося. Тоді ми записуємо, що двадцять вона поділила на шість друзів, по три цукерки досталося кожному, але в остачі залишилося два. Тобто двадцять – це ділене, шість – це дільник, три – це неповна частка і два – це остача. Зверніть, будь ласка, увагу. У нас з'являється з вами два нових слова. Неповна частка. Неповна частка – це, відповідно, це число, яке найбільше може поміститися дільник в діленому. Число шість в числі двадцять найбільшу кількість разів може поміститися тричі. три помножити на шість буде вісімнадцять, і ще залишається два. два – це остача. Тоді можна записати, що всі її двадцять цукерок – це кожному із шести друзів по три, і ще дві цукерки залишилося. Звернемо увагу, що остача менше дільника. Але чи могла вона поділити інакше? Звісно, вона могла дати кожному із друзів тільки по дві цукерки. Але тоді два рази по шість – це дванадцять, і в остачі залишилося б вісім. Тобто число двадцять можна записати як шість помножити на два і остача вісім. Але тепер остача більше, ніж дільник. І це означає, що можна було б іще дати по одній цукерки кожному із друзів. Отже, це виконано невірно. Запам'ятаймо, що остача завжди менше від дільника. Тобто правильно, вірно було виконане ділення в даному випадку, коли ми отримали неповну частку три і остачу два. Запам'ятаймо, остача завжди менше від дільника. Повторіть це.
І ми будемо з вами продовжувати. Щоб знайти ділене, треба дільник помножити на неповну частку і додати остачу. Давайте це розберемо на певному прикладі. Поділимо сто вісімдесят дев'ять на тринадцять. Виконуємо ділення стовпчиком. Число тринадцять двоцифрове, отже ми беремо спочатку тільки дві цифри із діленого. вісімнадцять ділимо на тринадцять, візьмемо по одному, тому що один раз число тринадцять міститься в числі вісімнадцять. До речі, ділення в стовпчик в попередньому відео дуже ретельно розібрано. Поверніться до нього, якщо вам це складно робити. один помножаємо на тринадцять, записуємо тринадцять. Від вісімнадцяти віднімаємо тринадцять, маємо п'ять, зносимо цифру дев'ять. п'ятдесят дев'ять ділимо на тринадцять, тобто відповідаємо на питання, скільки разів число тринадцять міститься в числі п'ятдесят дев'ять. чотири рази. чотири помножаємо на три, дванадцять, два пишемо, один пам'ятаємо. чотири помножаємо на один, чотири, один пишемо п'ять. Від п'ятдесяти дев'яти віднімаємо п'ятдесят два, остача сім. Тобто, подивіться, будь ласка, вісімдесят дев'ять – це ділене, тринадцять – дільник, чотирнадцять називаємо неповна частка, сім – остача. Отже, число сто вісімдесят дев'ять можна отримати за правилом. Дільник помножити на неповну частку, тринадцять помножити на чотирнадцять і додати остачу. Звернемо увагу на те, що остача обов'язково повинна бути менше від дільника. Отже, виконали ми з вами ділення з остачею вірно. Давайте запишемо це правило в буквеному вигляді. Якщо А – це ділене, Б – дільник, Q – неповна частка, а R – остача, R обов'язково менше за B, то А дорівнює, ділене дорівнює дільник помножити на неповну частку і додати остачу. В якому ж випадку ми кажемо, що число націло ділиться на інше? Якщо при діленні числа А на число Б остача дорівнює нулю, то тоді ми кажемо, що А ділиться на Б без остачі. Сьогодні ми з вами розглядаємо випадки, коли буде виконане ділення з остачею. Розглянемо певний приклад. Оленка поділила шістдесят один на деяке число і одержала остачу п'ять. На яке число ділила Оленка? Давайте запишемо цю умову математичною мовою. шістдесят один вона поділила на невідоме число, позначаємо його іксом. Отримала якусь неповну частку, ми її не знаємо, це Q, і отримала остачу п'ять. Тоді за правилом ділене шістдесят один можна отримати, коли ми дільник помножимо на неповну частку і додамо остачу.
Отже, виходить, що якщо ми від діленого віднімемо остачу, то ми отримаємо число, яке буде націло тепер ділитися на е, число х. Отже, число п'ятдесят шість націло ділиться на які дільники? Давайте згадаємо з вами правило ділення. п'ятдесят шість обов'язково ділиться на одиницю, на одиницю ділиться кожне число. Воно ділиться обов'язково на саме на себе. Воно парне, отже, ділиться на два. Раз воно ділиться на два, то п'ятдесят шість поділити на два маємо двадцять вісім. двадцять вісім також дільник числа п'ятдесят шість. Воно ділиться на чотири. п'ятдесят шість поділимо на чотири, маємо чотирнадцять. чотирнадцять також є дільником числа п'ятдесят шість. І п'ятдесят шість ділиться на сім, буде вісім. Отже, сім помножити на вісім буде п'ятдесят шість. Значить, ми записали з вами всі дільники числа п'ятдесят шість. Що ж ми будемо з вами тепер далі мати? Кожне число, із яких ми маємо один, два, чотири, сім, вісім, чотирнадцять, двадцять вісім і п'ятдесят шість, є дільниками числа п'ятдесят шість. Але при діленні числа шістдесят один на один остачі не буде, тому що шістдесят один ділиться на один націло. Остача не буде дорівнювати п'яти, не виконується умова нашої задачі. То тепер давайте продовжувати далі. Якщо шістдесят один поділити на два, шістдесят ділиться на два без остачі, в остачі будемо мати один. І це знову не одиничка, не підходить нам це число. Якщо ми тепер це число поділимо на чотири, то шістдесят також ділиться на чотири, в остачі знову один, і знову нам це не підходить. Ділимо тепер на наступний дільник, тобто на сім. шістдесят один поділити на сім, в остачі якраз буде п'ять, тому що п'ятдесят шість ділиться на сім, так? І в остачі буде відповідно п'ять. Якраз це нам підходить. Якщо ми будемо далі перевіряти, які остачі ми будемо отримувати з вами при діленні шістдесяти одного на вісім, то знову отримаємо остачу п'ять. Значить, нам знову підходить цей варіант. Якщо ми поділимо це число на чотирнадцять, чотирнадцять чотири рази поміщається в шістдесят одному, це буде п'ятдесят шість, і в остачі знову буде п'ять. шістдесят один, якщо ми поділимо з вами на двадцять вісім, буде двічі, двічі двадцять вісім поміщається в шістдесят одному, тобто п'ятдесят шість буде в остачі знову п'ять. І коли ми поділимо шістдесят один на п'ятдесят шість, в остачі також буде п'ять. Тобто, подивіться, всі ці варіанти, вони нам з вами підходять, і ми запишемо у відповідь, на яке число ділила Оленка, вона могла ділити на будь-яке із оцих чисел.
Добре. Давайте перевіримо. Можливо, була якась іще додаткова умова, щоб нам обрати тільки одне число. Перечитаємо для цього задачу. Оленка поділила число шістдесят один на деяке число. Тобто деяке число означає, що немає ніякої додаткової умови. А отже, всі ці дільники можуть в даному випадку бути відповіддю. Добре, давайте спробуємо продовжувати з вами далі. Виконайте ділення з остачею і поділіть п'ятсот дев'яносто два на двадцять чотири. Будемо записувати стовпчиком. п'ятсот дев'яносто два ділимо на двадцять чотири. Нагадую вам, що ми будемо ділити на двоцифрове число. Отже, спочатку відділяємо тільки дві цифри. п'ятдесят дев'ять ділимо на двадцять чотири. Двічі число двадцять чотири може поміститися в числі п'ятдесят дев'ять. двадцять чотири помножити на два – сорок вісім. Від п'ятдесяти дев'яти віднімаємо сорок вісім. Будемо мати одинадцять і зносимо цифру два. сто дванадцять ділимо на двадцять чотири. Відповідаємо на питання собі, скільки разів число двадцять чотири може поміститися в числі сто дванадцять. Здається, чотири. Помножаємо чотири на чотири – шістнадцять, шість записуємо, один пам'ятаємо, чотири на два буде вісім і один пам'ятали дев'ять. Віднімаємо і отримаємо число шістнадцять. Отже, число шістнадцять – це число менше, ніж двадцять чотири, отже, це остача. І число п'ятсот дев'яносто два при діленні на двадцять чотири дорівнює двадцяти чотирьом і в остачі шістнадцять. Значить, число п'ятсот дев'яносто два ми можемо записати як добуток дільника двадцять чотири на неповну частку двадцять чотири і додати остачу шістнадцять. Наступний приклад. Поділимо чотириста двадцять вісім на тридцять сім. Виконаємо ділення з остачею. Зупиніть, будь ласка, відео, спробуйте виконати ділення з остачею самостійно, а потім перевірте. Отже, сорок два пробуємо ділити на тридцять сім. тридцять сім тільки один раз міститься в числі сорок два. один помножити на тридцять сім буде тридцять сім. Від сорока двох віднімаємо тридцять сім, маємо п'ять і зносимо вісім. п'ятдесят вісім ділимо на тридцять сім. Знову тільки один раз може число тридцять сім поміститися в числі п'ятдесят вісім. Віднімаємо, отримаємо число двадцять один. двадцять один менше, ніж тридцять сім. І уже немає цифри, які ми можемо знести. Отже, ділення закінчено, і ми можемо з вами сказати, що якщо ми чотириста двадцять вісім поділимо на тридцять сім, ми отримаємо неповну частку одинадцять і остачу двадцять один.
І тоді ділено чотириста двадцять вісім ми запишемо як добуток чисел тридцять сім і одинадцять і додамо до цього добутку остачу двадцять один. Маю надію, що ви виконали вірно. Якщо ні, спробуйте виконати самостійно наступне ділення з остачею. шістсот вісімдесят чотири поділить, поділить на тридцять. Для цього зупиніть відео, а потім перевірте. шістдесят вісім ділимо на тридцять. тридцять двічі може поміститися в числі шістдесят вісім. Це буде шістдесят. Віднімаємо. Буде вісім і зносимо цифру чотири. В числі вісімдесят чотири знову тридцять міститься тільки два рази. Від вісімдесяти чотирьох віднімемо шістдесят, маємо двадцять чотири. Число двадцять чотири буде, відповідно, менше, ніж тридцять. Отже, ділення з остачею закінчено, і ми можемо шістсот вісімдесят чотири записати як добуток дільника тридцять на неповну частку двадцять два і додану до них остачу двадцять чотири. Маю надію, що тепер вже все краще у вас. І давайте перевіримо. І ще один приклад. тисяча триста сімдесят два поділимо на тринадцять. Зупиніть відео, виконайте самостійно, а потім перевіримо. тринадцять ділимо на тринадцять, беремо по одному. Від тринадцяти віднімаємо тринадцять. Остача нуль, зносимо цифру сім. сім на тринадцять не ділиться, це означає, що ми пишемо нуль. Нагадую вам, що в попередньому відео ми з вами розбираємо такий приклад, такі приклади і пояснюємо це. Тепер ми можемо знести наступну цифру і сімдесят два будемо ділити на тринадцять. Тобто дивимося, скільки разів число тринадцять може поміститися в числі сімдесят два. Мабуть, п'ять. п'ять помножити на три буде п'ятнадцять. п'ять пишемо, один пам'ятаємо. п'ять на один – п'ять і один пам'ятали шість. Від сімдесяти двох віднімаємо шістдесят п'ять, маємо сім. Перевіряємо. сім менше, ніж тринадцять? Так. Отже, ділення з остачею виконано вірно. тисяча триста сімдесят два дорівнює добутку тринадцяти із ста п'яти до доданому до остачі сім. Таким чином, сьогодні ми розібрали з вами ділення з остачею, правила знаходження діленого при діленні з остачею, порівняли остачу і дільник і відпрацювали це на певних прикладах. Вивчаємо математику легко!